З метою нагнітання панічних настроїв серед мирних громадян противник намагається дестабілізувати обстановку на території, яка контролюється українськими військовими та владою. Ці акції здійснюються шляхом проникнення бойовиків на звільнені території Донбасу для здійснення провокацій та залякування початком наступу на сили антитерористичної операції. Також фіксується концентрація військової техніки Збройних сил Російської Федерації поблизу російсько-українського державного кордону. Вчора, 13 березня, противник здійснив 32 обстріли українських позицій в зоні АТО, в тому числі один раз з артилерії в районі міста Авдіївка. Традиційно місцями найбільшого напруження протистояння є селище Широкине під Маріуполем і район Донецького аеропорту. І, до речі, вже сьогодні після опівночі противник два рази обстріляв наші позиції саме в районі Донецького аеропорту. Внаслідок бойових дій і провокаційних обстрілів жоден український військовий не загинув і лише один воїн отримав поранення.